Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам інтенсивне кардіотренування для спалювання жиру на животі. І знову ж таки я хочу подякувати готельному комплексу "Вежа Ведмежа" за те, що надав мені таку чудову можливість познімати свої відео для оздоровлення та реабілітації тут, у себе в комплексі. Дякую усім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee, а також підписався на спонсорство мого YouTube каналу, а також усім тим, хто донатить мені на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. А якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Подяка Збройним силам України за мирне небо над головою. А ми починаємо. Починаємо з ходьби на місці. Дихання не затримуємо. Коліна підіймаємо високо для того, щоб пропрацювали м'язи живота. До речі, цей комплекс також гарно пропрацює м'язи пресу. Тому не лінуйтеся, а виконуйте разом зі мною. Так, вдих робимо через ніс, можна навіть ось так, руки вгору, вдих і вниз, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Підіймаємо руки вгору, опускаємо вниз. Видих, вгору, вдих. Видих, вдих. Коліно старайтеся підіймати якомога вище. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Тримаємо руки в замку.
І повертаємо корпус в сторону і підіймаємо коліно вгору. Повертаємо корпус в сторону і підіймаємо коліно вгору. Починаємо вправу. Робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Підіймаємо коліно і робимо повороти корпуса в сторону. Робимо видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Підіймаємо руки вгору, стискаємо в кулаки і підіймаємо коліно. Робимо видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Ставимо одну ногу попереду і робимо крок вперед. Робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер на другу сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили. Опускаємо руки вниз і стараємось торкнутися п'яткою протилежної ноги руки. Робимо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Тримаємо руки за головою. Робимо нахил в сторону, робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Тримаємо руки перед собою. Повертаємося в сторону і коліно відводимо в протилежний бік. Повертаємось в початкове положення. Тоді в другу сторону. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. І наступно виконуємо біг на місці. Дихання рівномірне. Не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. Можна навіть ось так старатися колінами доставати рук. Добре. Закінчили. Робимо глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих, вдих.
І видих. Ну ось і завершився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я впевнений, що він вам сподобався. Друзі, якщо ви будете виконувати ці вправи кожного дня, то неодмінно ви побачите результати в кращу сторону. А ми будемо прощатися з вами до наступного відео. Я хочу побажати усім вам мирного неба над головою, Божої ласки, Божого благословення, здоров'я, злагоди, миру та добра. Бережіть себе! А ми обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!